Тарас Кремінь продовжує свою невтомну боротьбу за українську мову. Тепер він виступив з такими тезами: спортсменам під час публічних виступів на Олімпійських іграх необхідно послуговуватись державною мовою. Я абсолютно згоден з Тарасом Кремінем, я тільки єдиного не розумію. Тарас Кремінь народився в Миколаївській області. СМТ раніше було село Казанка. І ось це село, СМТ нині, воно було названо на честь Казанської ікони Божої Матері, засновниками селища, які перебралися з Курської губернії в 1800 році і осіли на цьому місці. Так от, свого часу Тарас Кремінь був також головою Миколаївської обласної ради. І у мене виникає питання. А Тарас не розумів, не бачив, не помітив, що значна частина Миколаївської області говорить російською мовою. Миколаїв, значна частина. І що від цього люди не стають меншими патріотами. Від того, що вони говорять російською, або вони говорять закарпатським діалектом, або вони говорять русинською мовою, як на заході України, або вони говорять взагалі мовою своєю, як роми, наприклад, але вони громадяни України. Від цього вони не стають меншими патріотами. Тобто, умовно, якщо членом збірної України на Олімпійських іграх буде ром, який не володіє українською мовою, не володіє, то він має мовчати. Я правильно розумію? Бо якщо він і не знає ще англійської, то йому взагалі не можна нічого говорити. Тобто, якщо в нього будуть брати інтерв'ю, він буде говорити своєю мовою, своїм діалектом. Правильно? Давайте будемо чесними, що частина сіл Закарпатської області теж не говорять українською мовою. Частина сіл не знають української мови. Там населення не знає української мови. Це для Тараса відкриття, то можна з'їздити подивитися. І от якщо з цього села людина поїде на Олімпійські ігри і стане олімпійським чемпіоном, і в неї буде карява українська мова, то якою мовою говорить? Якою? Оце мовне питання реально, мені здається, під час війни, от в такій постановці не дуже доречне. Особливо перед воїнами, які захищають і часто говорять російською.